Власне, по питанню генплану міста цих пропозицій в забудовувати, не забудовувати.
Секретність справ щодо генпланів усіх міст області обурює громадськість, бо саме від них залежить, яке буде їх місто через рік та багато наступних.
Чомусь це бачення. От. Ну і так само якийсь такий читабельний вигляд.
Місцева влада багатьох населених пунктів не надає жодної інформації мешканцям про планування житлових територій.
От. Але архітектури, центру міста пропозиціями, і коли, власне, буде місячник обговорення.
Тому знати стан екології, забезпечення оборони, благоустрою, озеленення чи забудови закарпатці не мають можливості.
От. Тобто саме обговорення Олесь Матвійчук і
Саме генеральний план показує, як зміниться наше місто через 5-10 років, що буде на місці зеленої зони, як будуть проходити перші черги забудови. Тобто, як ми, як громада, розпоряджаємося наданим нам майном, ресурсами, комунальним майном. От. За наші гроші це розробляється документ, бо його розробка оплачується з бюджетних коштів. І виявляється, що там немає загального.
Після вступу в дію закону України про доступ до публічної інформації, ось уже 2 роки генеральні плани
Тобто нам очевидно, що питання не в фінансах нього. Вони не мали можливості навіть подивитися
і хоче побачити реакцію жителів міста.
забудови міст повинні бути відкриті для громади. Однак поки закон відверто ігнорують і не виконують, зазначили на засіданні.
Влада дійсно, ну, які є наявні, ну, але знайти, можливо, почитати.
На сьогодні найгірша ситуація із генпланом
питання доступу до публічної.
Ну, страшне зло із зеленими, як гриби, фундамент, так, виникає.
обласного центру. Він так званий секретний файл міської ради, який обіцяють оприлюднити вже кілька місяців.
Я пам'ятаю інформацію на...
Єдиний доступний документ міського планування у Мукачеві, що буде завершений і відкритий громаді до кінця 2020 року, дізналися громадські активісти.
Ой, це було, я маю десь, в принципі, неможливо переглядати дуже часто. От, до 10 тисяч на 120 тисяч населення. В місті Ужгороді закінчилось громадське обговорення генерального плану міста Ужгород. Воно закінчилось на початку березня, 8 березня, і тривало місяць. От, за підсумком обговорення громадського нічого не ясно. При цьому ми під час обговорення також звертались таким самим запитом, виходячи з того, що минулого року нам не надали інформацію, тому що сказали, що це для службового користування. На центральну частину міста Мукачево, ні в пошуку, через пошук якийсь, так,
Доповідачі також зазначили, що міські ради перекидають відповідальність на держадміністрації, мовляв, генеральний план знаходиться у них і навіть головні архітектори не мають до нього доступу.
Нам кажуть, ви знаєте, генеральний план критичні норми закону. І
За словами членів громадських центрів, здебільшого депутати, які ухвалили генплан, не мали змоги ознайомитися із матеріалами проекту планування власного міста, а відсутність доступу до інформації – це порушення демократії.
центру міста, пішохідної зони, вигляді. От, під кінець місячника обговорення ми отримали все 8 березня. Таким чином, практично громадськість вирішила.